Доброго ранку ще раз усім. Кажуть, з головою дружити не обов'язково. У меня с моей чисто деловые отношения. Я ее кормлю, она думает. А зараз голова обертом піде у всіх чоловіків, тому що сьогодні в цій студії, oh my God, ВИА ГРА!
Доброе утро!
Доброго ранку, Міша Романова, Еріка Герцог і Настя Кожевнікова. Девочки, ми очень раді. Добрий ранок.
Взаимно.
Ви знайшли такий час в своєму графіку, який просто забитий виступами, щоб приїхати і поділитися новиною. У вас новий кліп. Як він називається?
У меня появился другой.
Угу. И як часто у меня появился другой, девочки, в шоу-бизнесе? <laughs>
Первый и последний раз, я думаю.
Так, когда вот последний раз приходилось, Эрика, говорить эту фразу?
Появился другой.
«Дорогой, извини, у меня появился другой».
Я еще не говорила такое никогда.
Николы?
Николи.
У тебя никогда не было молодого человека, ты с ним никогда не расставалась?
Не, у меня было молодого человека, но мы расстались не за другого.
<laughs> И за другой?
Не, не за другой.
Добре, а у вас, девчата?
Обычно говорят мне эту фразу, <laughs> у меня появилась другая.
Обычно.
Ну так получилось в моей жизни.
Добре, що ти виправила «другая». Це кінець.
Я так и знала, что вы просто так скажете.
Тому що в шоу-бізнесі всяке буває. Ну, а в тебе, Настя?
Так же.
Точно так само. Ви знаєте, вам дуже пощастило, ви працюєте з Костю Меладзе, всі його люблять, всі його обожнюють, всі слухають його музику.
Мы тоже.
Та, і треба, як говориться, этой планке соответствовать. От що вам довелося в житті поміняти, щоб відповідати планці самого Константина Меладзе?
Работать над собой изо дня в день. Безусловно, многие люди работают и стремятся к чему-то, но здесь просто колоссальная работа. О том же, то, что вы говорите, что у нас очень плотный очень график, у нас сегодня вот в июле у нас забито все как никогда.
Клас. А у вас, Маша, що помінялось в житті? Ради Кості.
Ну как, каждый день я просыпаюсь с мыслью, то, что нужно себя каждый день развивать. Поэтому, конечно же, хореография, вокал, сценречь, все-все-все, плотный график только для того, чтобы соответствовать и радовать нашего продюсера.
Еріка, у вас?
Я соглашусь с девчонками и могу сказать, что я уже уверенный человек полностью, так что на 100%, и я за это очень рада.
Круто. Дівчата, ну насправді в кожному складі Віагри завжди з'являються якісь плітки. Кожному складу приписують роман з Костю Меладзе. То казали, щось там в нього з Анею Сєдоковою, то кажуть, з Вірою Брежнєвою прям скоро свадьба. У вас ще такі плітки в колективі не з'являлися? Кого з вас сватають за всім відомого продюсера?
Об этом как-то умалчивают. Но на самом деле мы об этом не говорим, и такого в нашем коллективе нет.
У вас, я знаю, нещодавно сталося велике свято. Нарешті Костя Меладзе відсудив право, щоб саме ваш колектив називався Віагрою, всі пісні належать вам. Що після цього змінилося? Виросли гонорари, я не знаю, більше стало залицяльників, вас більше запрошують, чи кількість інтерв'ю збільшилася? Що помінялося?
Мне кажется, просто стало более, ну, то, что кажется, более спокойно, нет никаких в прессе.
Вопросов лишних.
Да, и какие-то вот эти вопросы, кстати, вы, по-моему, последние, кто их <laughs> задает, потому что в последнее время их уже просто не задавали, потому что забыли об этом,
Так, у вашій сім'ї теж ще одне свято нещодавно сталося. Валерій Меладзе в другий раз став татом, у них народився Лука з Альбіною Джанабаєвою. Як в вашому колективі це святкувалося? Чи запрошували вас, чи ви їздили до пологового будинку, чи передавали квіти, чи ви взагалі не контактуєте з Альбіною?
Ну, в принципе, да, мы так тесно не общаемся, мы безумно рады были, безусловно, рождению ребенка, это прекрасное просто чудо, но так, чтобы и ездили, поздравляли, увы, у нас такой возможности нет.
Еще не успели, но обязательно поздравим.
Ще не встигли.
Да.
Тому відкладайте свого гонорару якісь гроші, обов'язково купуйте щось. А так, давайте зараз зробимо прямо показ вашого нового відео. І так, дами і господа, у нас в Guten Morgen для вас ВИА ГРА живьем. І прямо зараз дивимось нове відео. У меня появился другой любимый. У меня нет, чесно.